Вітаю вас, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог і політичний консультант. А це моя нова рубрика «Політологічна розпаковка», де я розбираю для вас різних цікавих, на мою думку, політичних діячів України. Тут, щоправда, ви не почуєте про Тимошенко, Порошенко, Зеленського, там все і так відомо, нічого цікавого. Буду говорити більше про тих, хто тільки в процесі сходження на цей політичний Олімп, хоча в контексті України, мабуть, правильно буде сказати, на політичну Говерлу. І першим фігурантом моєї розпаковки сьогодні буде український народний депутат Ярослав Железняк. Та про нього ми будемо говорити тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Отже, Ярослав Іванович Железняк, український економіст та політичний діяч, народний депутат України 9-го скликання від партії «Голос», як пише Вікіпедія. Але на неї я не так багато буду і спиратись сьогодні насправді. Народився він 20 жовтня 89-го року в місті Маріуполь Донецької області. І здобув досить таку, знаєте, суто депутатську фахову освіту. В 2009 році навчався в Інституті права Верховної Ради України, а в 2013 році закінчив Інститут міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Всі ви знаєте про його червоний корпус, який знаходиться у нас тут в центрі Києва. І його політична діяльність дуже яскраво, точніше його кар'єра дуже яскраво свідчить про те, що він рухався саме до цієї мети, аби стати народним депутатом. Це прям така канонічний шлях політика-кар'єриста. Просто дивіться. З 2009 по 2012 рік він був помічником-консультантом народного депутата від Партії регіонів Олексія Плотнікова. І я, в принципі, не вбачаю в цьому якоїсь великої трагедії, тому що всі десь як колись з кимось працювали, і в той час, якщо ти молодий і завзятий, хочеш побудувати політичну кар'єру, то обійти Партію регіонів було непросто. І, в принципі, це можна було б пояснити. Найбільше, що мене тут зачіпає, це те, що з більшості сайтів, на яких раніше була розміщена ця інформація в біографії Железняка, саме цей пункт зникає. І дуже складно зараз, якщо ви зайдете в Google, знайти якісь повідомлення, які свідчили про те, що пан Железняк був помічником народного депутата від Партії регіонів Олексія Плотнікова.
Виглядає так, ніби десь щось там підчистили. Хоча в тій же Вікіпедії, що цікаво, ця інформація є, але чомусь на різних авторитетних медійних платформах про цей пункт забувають і одразу перестрибують на наступний пункт, адже з 14 по 19 рік він був вже помічником-консультантом нардепа від «Самопомочі» Вікторії Пташник. І отут вже всі офіційні біографії починають відлік його професійної кар'єри. Не треба соромитись свого минулого, не треба. Треба визнавати свої помилки. Треба казати, ну от був молодий, дурний, хотів кар'єрного зростання, а отак от, коли ти намагаєшся десь замісти сліди, то це зачасту викликає ефект Барбари Стрейзанд і навпаки приваблює до тебе якийсь інтерес. І це підсвічує твою слабку сторону для твоїх конкурентів. Адже якщо ти соромишся цього спадку, то це болюча точка, на яку можна піднатиснути. Тому, Ярославе, не соромтесь, не соромтесь, всі ми люди, всі ми робимо помилки, всі ми дорослішаємо і змінюємось, прогресуємо. Ми ті, ким ми є. Потім він продовжив так займатися саме політичною діяльністю. З 15 по 16 рік був радником міністра економічного розвитку і торгівлі Айвараса Абрамовичуса, і з 16 по 19 роки був радником у складі стратегічної консалтингової групи з підтримки реформ в Україні. Тут вже він так трохи із громадським сектором законектився, це дало йому певні плоди насправді, тому що в громадському секторі і в медійному у нього дуже багато контактів, і незважаючи та нам на різні контроверсійні речі, він завжди так в цій тусовці. Тобто в громадсько-політичному медійному бомонді він обертається досить давно і активно, от якраз приблизно з тих часів. І з 17 по 19 роки був радником прем'єр-міністра Володимира Гройсмана з парламентських відносин. Ну а вже з 19 року сам дійшов до того, аби стати парламентарем. Нарешті, нарешті він дійшов до цієї точки, до якої прагнув усе життя. Я думаю, він був дуже радий і задоволений з цього.
Наконец-то я дождався! Скільки сидів, ждав, ждав.
З найбільш контроверсійних рішень, за які голосував, це наприкінці 22-го року проголосував за містобудівну реформу, яка впроваджувалася в інтересах забудовників. І також голосував за законопроект, який, ну, ослаблював відповідальність за неправильне декларування, тобто вводив не позбавлення волі, а обмеження волі, за що також піддавався певній критиці. Особисте життя. Тут, знаєте, я, в принципі, не планував особливо про це говорити, тому що тут у нас не світські хроніки, але все ж таки в цій ситуації особисте життя має значення, тому що воно дуже сильно пов'язане з життям політичним, адже пан Железняк з 23-го року одружився з нардепкою від «Слуги народу» Ольгою Коваль. І вони мають сина. Ольга також досить цікавий політичний персонаж. Вона в 21-му році перейшла в групу Разумкова «Розумна політика». А якщо хтось не знає, ким фінансувалось створення цієї групи і в чиїх інтересах працював Разумков і цю всю двіжуху мутив, то напишіть про це в коментарях. Можливо, і розпаковку Дмитра Разумкова також варто зробити, більш детально про нього поговорити. Тому от тут така, знаєте, цікава ситуація, враховуючи контекст публічної діяльності пана Железняка, який постійно «Слуг» критикує. І, наскільки я знаю, Разумкова не так, щоб сильно полюбляє, але, бачите, ну, можливо, подружжя народних депутатів політикою не цікавляться, коли спілкуються між собою десь там сидячи на кухні і попиваючи чайок. Чутки та скандали. Важливий такий момент. Тут я також буду акцентувати увагу на тому, що деяка інформація, ну, вона десь так крутиться, але так, щоб офіційно підтвердження їй немає. Тому це все виключно на ваш розсуд. Любі друзі, я не виставляю це як твердження і не буду тут маніпулювати якось, яскраво забарвлювати інформацію. Перший скандал, чи то пак більше чутка, пов'язаний з Железняком, це бізнес у Донецьку. У 2020 році на сайті Компромат Лікс вийшло звинувачення сім'ї Железняка у веденні бізнесу в Донецьку, а саме в володіння офісним центром Конгрес Холл, який нібито співпрацює з окупаційною владою ДНР. Батьки Ярослава були співвласниками компанії, а після смерті батька у 2018 році бізнесом керувала його мати та сестра. І дивіться, насправді перевірити цю інформацію надзвичайно складно. Я намагався знайти якісь серйозні докази чи відсутність цих доказів і не знайшов. Сам Ярослав жодних спростувань не давав з цього приводу. Але і серйозних документальних підтверджень, що вони досі ведуть цей бізнес, я не знайшов. Про це постійно пишуть різні там анонімні телеграм-канали, які веде, звісно ж, не Володимир, як його там, господи, Оцей з Ісландії. Вилетіло з голови, та і байдуже. Петров. Володимир Петров. Все, згадав. Звісно ж, не він веде. В жодному разі. Це дуже-дуже анонімний телеграм-канал. От вони постійно про це пишуть, але самі ніяких доказів також не публікують переконливих. В цілому, дивіться, з приводу морально-етичної складової, ну, тут дуже легко судити зі сторони. Я не те, щоб виправдовую родину Железняка, але насправді для багатьох людей, я знаю, це стало викликом. Тому що не весь бізнес можна взяти і перенести, особливо коли там бізнес пов'язаний з орендою нерухомості, і продати якось нормально також, звичайно, можна. А кинути активи дороговартісні також не кожен може собі дозволити. І це складна ситуація насправді для дуже багатьох людей. Навіть для одного колишнього президента, який довго не знав, що ж йому робити зі своєю фабрикою кондитерською на території Російської Федерації, але все ж таки розібрався. І якщо, звісно, з'явиться якась більш конкретна інформація, ми про це поговоримо, а поки що можна констатувати, що це чутка. Єдина історія, про яку я чув багато підтверджень з різних політичних джерел і журналістів, з якими я спілкувався, що ця типу ворожнеча і протистояння Железняка і Гетьманцева, воно є надуманим, і що насправді вони є добрими друзями, і що Ярослав, в принципі, є протеже Данила Гетьманцева, той його просуває, а оця ось їхнє картинне протистояння, воно спеціально для того, щоб відвести очі. Знову ж таки, я не можу цю вам інформацію підтвердити якимись фактами, але народні депутати від різних партій, різні журналісти мені підтверджували це, опираючись на свої джерела. І тепер переходимо до найцікавішої, як на мене, частини саме політологічного, політтехнологічного аналізу деяких окремих аспектів. І розпочати я хотів би з його особистого бренду, який називається «Залізний нардеп». Чесно, мене з самого початку це дуже сильно смішило, тому що це для мене, знаєте, якась така комсомольська чи то більшовицька тема, взято таке якесь гучне псевдо для підвищення політичного лібідо. Не Ярослав Железняк, хоча, знову ж таки, та гарне прізвище, цілком можна його якось обіграти, а Залізний нардеп. Ну це щось типу, як Джугашвілі брав собі псевдо Сталін чи Ульянов Ленін, ну таке. Злегка жалюгідно, як на мене, тому що це нагадує якусь, ну, гіперкомпенсацію.
Бо в такому випадку, от коли ми дивимося на нього, мені здається, що ось цей брендинг, він дуже сильно контрастує з образом. Давайте так. Коли Валерія Залужного вирішили називати залізним генералом, ніхто цього не планував, про це не зговорювалось, просто от виникло для нього таке найменування, і там жодного дисонансу ні в кого немає. Це не була самоназва, це не він вигадав себе називати залізним генералом, його так назвали. А коли Ярослав Железняк ще на початку своєї політичної кар'єри вирішив себе так називати, ну, якщо чесно, ну, дуже таке, дуже таке. У мене він більше асоціюється з желейним ведмедиком, ну, якщо вже починати грати в якісь алегорії. Але, ну що ж, вже давати задню пізно, і десь воно прижилось, хоча мені здається, що не настільки, як би йому того хотілося. Але, ну, не знаю, чи були у нього якісь консультанти на самому початку, які порадили такий брендинг, та вже як повелося, так повелося. Доведеться з цим жити. Та знову ж таки, як на мене, це таки про щось говорить, про якусь там компенсацію, компенсацію чого, Бог його знає. А цільова аудиторія, на яку він орієнтується, судячи з його діяльності, його заяв, його соціальних мереж, з того, що я проаналізував, це активні громадяни молодого та середнього віку, десь 25-45 років, плюс-мінус. Середній клас і люди, які активно цікавляться політикою та залучені до активізму. Люди, які відчувають, що вони вже розібрались і хочуть знати трохи більше, трохи глибше, подайте їм інсайдів, подайте їм якоїсь деталізованої інформації. Електорат цей стійкий і може бути навіть реактивним, але насправді дуже обмежений, що дає певні бар'єри для політичного розвитку. Про це ми також ще пізніше обов'язково поговоримо. За міфодизайном особистості, його архетип – це знавець чи то пак експерт. Міфодизайн особистості, що це таке, якось я вам розкажу окремо, якщо цікаво, але насправді це така штука, от коли я починав працювати з якимось політиком, хоча зараз від консультування більше відійшов, все починається з формування міфодизайну особистості. Ти вибираєш один з основних архетипів і потім по цьому архетипу будуєш політичного діяча. І от у нього чітко простежується будівництво політичного бренду і його особистісного бренду за архетипом знавець-експерт. Опис у цього архетипу такий. Політик, який акцентує на своїй здатності вирішувати складні проблеми завдяки знанням, аналітичним навичкам і досвіду.
Відповідає певному архетипу мудреця чи вченого. Характеристиками цього архетипу є раціональність, логічність, орієнтація на факти та конкретні рішення, часто використовує статистику, наукові дані чи експертні оцінки для переконання. Якщо зайти в телеграм-канал «Господи, прости, залізний нардеп», то ви це все там зможете побачити. Ну і він себе позиціонує як певний технократ, і також сюди потрапляють економісти, реформатори з чіткими програмами. Поки наскільки його програма є чіткою, не зрозуміло, але він активно цікавиться енергетикою, економікою, аграрною сферою, дуже багато про це говорить, про це коментує і от намагається свою експертність в цих напрямках розвинути. Тобто підхід там досить таки системний. Тут є два варіанти: або з ним працює команда, у нього якийсь професійний консультант, який цю структуру для нього вибудовує, або він сам здобув ці знання, та можна констатувати, що працює він досить системно. Якщо говорити про його перспективи, то, мені здається, в політичному плані він близький до свого піку. Я не думаю, що він стрибне дуже вище народного депутата, ну, можливо, стане колись міністром, до прикладу. Головний бар'єр для нього – це відсутність персональної харизми та магнетизму. Ну, от, відверто кажучи, може, він колись стане прем'єр-міністром, якщо комусь із президентів знадобиться такий прем'єр, як був Денис Шмигаль. Хоча, знову ж таки, ця посада може його суб'єктивувати, і навряд чи хтось захоче створити собі супротивника, бо Разумкова колись також призначили спікером Верховної Ради, думаючи, що у нього без особистої харизми і магнетизму нічого не вийде, а он як воно вийшло. Тому я думаю, що він сильно і не впаде, тобто він в політиці українській надовго, але і великих вершин не сягне. От він як Тоттенхем. Знаєте, як говорять про футбольний клуб Тоттенхем з Англії, що гівном ніколи і не був, але вершини не дістався. От щось приблизно таке. Він зараз дуже активний на блогерському поприщі і хоч намагається, знаєте, займати таку, ну, позицію виважену, та де не нехтує іноді якимись і чорними технологічними речами. Він нещодавно робив розбір, ну, він взагалі там також різних політичних діячів розбирає, ми в цьому з ним певною мірою колеги. Він робив розбір радника з комунікацій президента Дмитра Литвина. І там декілька разів згадував про орієнтацію Дмитра. І такий: ні-ні-ні, я про це не засуджую, просто кажу.
Ну, це технологія. Це технологія і досить така, як на мене, бруднувата, тому що, ну, коли говорять про гетеросексуалів, чомусь ніхто їхню орієнтацію не згадує. А там він прям декілька разів зачіпав, і для нього, як для прогресивної людини, ну, не зовсім правильно таке робити, мені здається. От, ну, якось ти, якщо вже зайняв якусь позицію, то спробуй її дотримуватись. В принципі, на цьому ж блогерському поприщі, я гадаю, що він також завдяки системній роботі досягне певних результатів. Але якщо, наприклад, порівнювати його з Олексієм Гончаренком, то у нього таких перспектив немає, тому що у того більше харизми, більше енергії. Про нього ми, звісно, окремо поговоримо, <laughs> про всі аспекти. І він зачіпає більш гостро соціальні теми на ширшу аудиторію. У Железняка все-таки, як я казав, аудиторія значно вужча. В цілому, я не ставлюсь до нього з якимись негативними емоціями. Він непоганий такий середняк, міцний середняк української політики, з деякими перспективами на зростання, але не так, щоб сильно бурхливими і серйозними. Тобто я не сильно бачу, як з нього там може там президента, наприклад, розкачати, чи там ввести його в топ-3, в топ-5 українських політичних діячів. Та певну роль в Раді він відігравати буде. Друзі, скажіть, будь ласка, як вам такий формат? Якщо він вам подобається, поставте вподобайку, напишіть свій коментар, своє враження, свої побажання, свої запитання. Напишіть, кого б ви хотіли бачити в наступному форматі такої політологічної розпаковки. Я всі коментарі читаю, на всі адекватні коментарі завжди відповідаю, ви це знаєте. Якщо на цей канал ще не підписані, то підписуйтесь обов'язково на нього. Якщо вже підписані, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А якщо вже підтримали Сили оборони України та бажаєте підтримати українську незалежну політичну аналітику, то можете це зробити за посиланням в описі до цього відео або стати там спонсорами на YouTube спонсорстві. А поки дякую за увагу і не прощаємось.